Так, ось такий Donfeng чотириста чотири G два їде до свого клієнта нового, Львівська область. Коротенько про трактор. Це є повноцінна сороківочка. Спереді, дивіться, сто двадцять кілограмів повноцінних грузів. Кожен блін по двадцять кілограмів. Потужні сороковочні передні мости, задні, сороковочна коробка, пряма підлога, реверсивна коробка передач, чотири діапазона, плюс з тієї сторони йде повишений, понижений ось рычаг, high-low і реверс. Вперед-назад, тобто вісім вперед, вісім назад. Передній міст включається механічно, стоянкове гальмо автомобільного типу, така панель приладів, широкі колеса, розбірні задні диски, потужна задня навіска, два зовнішніх циліндра, які тиснуть донизу, тиснуть догори, плюс плаваюче положення, роздільний гідробак, дві пари гідровиходів. Ось такий тракторець, гарантія два роки, доставка безкоштовна. Так що набирайте.